Це вже біля чогось. Ми просто далі не можемо їхати.
Да ладно. Ну все, погнали, братан.
Капут. Ми йдемо, коротше, тут Дмитро знає одну стежку.
Я не Дмитро, я Данило.
Ну, Данило. Перепутав. Так, ми йдемо.
Так, тут стрьомно.
А, кропива.
Так тут бігав, ну, пауза, пауза, пауза. Ну що ти, дурак?
Так, коротше, ми йдемо. Ми десь тут його бачили. Дмитро вже. Десь тут його бачив. Чекай, може взяти якогось плота? Там, походу, хтось є. Ось там, там хтось є. Опа.
За ним, за ним, швидко!
Стояти!
За ним! Тихо, тихо, тихо. Знімай, знімай, знімай! Знімай знову!
Це Дмитро, відпускай його.
Тихо, тихо, він вроді відключився, все, все. А дай камеру. Тихо, бля.
Його відключили.
Що воно таке? Ей, чувак.
Або його лісопед.
Твою мать.
Він став.
Тікай, тікай! Побігли! В іншу сторону, в іншу сторону, біжи! Біжи, чувак, я буду чекати. Біжи!
Чувак! А! Чувак, ми відірвалися! Блядь, я чуть не впав. Капут.
Що, за чому? Ой, там.
Він факи показує. Все, ми від нього, ми від нього відірвались.
Ти знімав там, де я з ним бив? Я знімав там?
Коротше, ми відірвалися, ми вийшли. Фу. Як твої відчуття?
Е, два слова. Запікаєш, окей? Хронический пиздец. Иди сюда! Иди.
Так що наше відео підійшло до кінця. Там ще наш друг лишився, але ми його, правда, не знімали. Так що всім пока, підписуйтесь на мій канал. І всім до побачення.